Як це все поєднувати, ви запитаєте? Краще з кожної групи, яку я назвала, по одному. І профілактично вживати 2-3 рази в день. І це буде набагато краще, чим імуномодулятори. Але бувають в нас перепади погоди. І вони дають нам паршіння, покашлювання, легкий насморк. Рекомендую вам не запускати катаральні явища в цей період і приймати протизапальні рослинні екстракти, сухі і рідкі імуномодулятори. І перевагу тут надаю знову ж таки бджолиним продуктам Апіфлор Плюс і Апіфлор Мінус. Бачите, як і білки, вітаміни, мікроелементи тут містяться, так вони є і імуномодуляторами. Апітон фітосхвоєю, бронхофлор сюди належить, з екстрактів хвоя, нагідки, ісландський мох, еліксир для легень, це поєднання екстрактів. Обожають діти і дорослі сиропчик від кашлю і від простуди. І дуже люблю я м'які капсули з алоє вера в цей період. Це відмінний такий засіб, який швидко діючий. Ну, як лікар-гастроентеролог, в цей період можна застосовувати і необхідно гастрофлор. Це відмінний тут склад для лікування і профілактики ГРЗ. Особисто я дуже люблю фіточаї від простуди і фітозбори від нервів. Швидко, дешево і сердито. Не забуваємо про стоп-алергін, череду і кропиву. Ці екстракти ми змазуємо слизову носа. Змазуємо слизову носа, не потрібно закапувати. І до імуномодуляторів належать гриби, такі як кордіцепс, рейші, каваратаки, тібетська формула.
Дітям маленьким раджу еліксир для імунітету і таблетки для імунітету і Апіфлор Плюс. Оці три останніх продукти, які я назвала, ще еліксир для енергії. Еліксир для енергії, імунітет і Апіфлор Плюс для маленьких дітей це є вибір. По одному продукту з кожної групи 4-5 раз на день.